У Лозівському і Панютинському профтехліцеях держава замовила місця на двісті п'ятдесят учнів. Держзамовлення для Лозівського професійного ліцею склало сто сорок п'ять вступників, для Панютинського аграрного – сто п'ять. Обласний департамент освіти і науки довів цю кількість Лозівській міській раді для погодження. Віце-мер Юрій Кушнір пояснив, обсяги по профтехзакладам узгоджують вперше. У цьому році держава відмовилася фінансувати колишні П Т У і переклала їхнє утримання на місцеві бюджети. Лозівський міський голова розповів, що його колеги-мери з інших міст самі погодили держзамовлення. Він вирішив винести питання на розгляд міським депутатам. На сесії вісімнадцятого серпня обранці згодилися із кількістю, яку запропонувала держава, але фінансувати ліцеї будуть, враховуючи своє регіональне замовлення. Порядок його формування міськрада прийняла у липні, нагадав віцемер Юрій Кушнір. Була створена робоча група, яка попередньо з'ясувала, скільки робітничих кадрів потребують роботодавці із Лозової.
За відповідями підприємств, організацій, установ е, міста, е, на сьогоднішній день регіональне замовлення складає сорок дев'ять осіб. Е, Тому в проєкті рішення зазначено, що фінансування обсягів державного замовлення, що перевищують регіональне замовлення, сформоване у відповідності до порядку формування регіонального замовлення, затвердженого міської ради, здійснювати за умов надходження коштів з обласного та державного бюджетів. Ми на цьому акцентуємо увагу.
Сьогодні дефіцит по галузі освіти складає тринадцять мільйонів гривень, пояснив Юрій Кушнір. шести мільйонів не вистачає до кінця року школам. Профтехосвіта не забезпечена на сім мільйонів. До Лозівського професійного ліцею поки забажали вступити сто двадцять чотири людини. До Панютинського аграрного заяви на вступ подали п'ятдесят дев'ять чоловік.